Цими вихідними у Селидовому на центральній площі відбувся ярмарок цуценят. Ярмарок відбувся під гаслом «Обери собі друга, дай йому життя, на яке він заслуговує». В Селидівській громаді вже не перший місяць працює притулок для тварин. Ми вже розповідали про життя цього закладу та людей, які взяли на себе добру місію.
Каждый день моем мисочки им, наливаем водичку. Они у нас всегда не голодные, всегда пьют, едят. Моем их, купаем с шампунем. Когда к нам поступают щеночки, мы их глистуем. Э, Потом им, конечно же, делают прививку. У некоторых тут есть уже по две прививки. Люди приходят, они приносят им игрушки, еду, э, деньги даже. У нас есть счет, на который люди могут помогать и скидывать деньги там с других областей.
Зараз є цуценята, які чекають на своїх господарів. Тварини повністю здорові та вакциновані. Як зазначають доглядачі, не в породі справа. Деколи собаки з вулиці бродячі більш вірні, ніж ті, що мають породу.
ка пэ «Коммунальник» организовал эту ярмарку для того, чтобы каждый щенок нашел свою семью, а каждый человек – преданного и любящего друга.
На ярмарці всі бажаючі мали змогу допомогти притулку, а ті, хто шукав собі друга, обрати серед гарних чотирилапих. Двоє цуценят у цей день знайшли собі домівку та вірних друзів. В Україні десятки тисяч тварин, що проживають в притулках. Ще тисячі голодних та непотрібних безпритульних тварин бродять вулицями. І це неабияка проблема, але у Селидовому намагаються її вирішувати. Завдяки таким притулкам та заходам, які допомагають чотирилапим знайти господарів.